Привіт, друзі! Вчора Марк Карні, діючий прем'єр-міністр Канади, оголосив про проведення дострокових виборів. Він хоче провести вибори двадцять восьмого квітня. По е, закону вибори повинні бути в жовтні, двадцятого жовтня, але на фоні наростаючої напруги між Канадою та Сполученими Штатами Америки, на фоні все більш розгортаючоїся війни між Канадою і Сполученими Штатами Америки. А це війна, це як би вже хто це не називав, не прикривався, треба дивитися е, правді в очі. Це справжня війна. Поки що це ідеологічно, е, політична і економічна війна, але всі справжні війни саме з цього і починалися. І зараз є великий, такий, велика вирогідність, що е, розпочнеться і дійсно справжня війна, де будуть задіяні армії однієї, однієї і іншої країни. І нарешті сам Дональд Трамп зі своїми придурками, він цього не приховує. Він е, відверто погрожує Канаді, він відверто погрожує іншим країнам. Тобто на фоні всього цього Марк Карні вирішив е, отримати підтримку, отримати повний мандат від канадського суспільства. І це досить таке, знаєте, серйозне рішення, це доросле рішення дорослого політика. Це що стосується того, чому Марк Карні вирішив зараз провести ці дострокові вибори. Хоча все ще залишається невеликий шанс, що вибори виграють консерватори, і тоді прем'єр-міністром буде не Марк Карні, тоді, тоді буде інший прем'єр-міністр, але навіть якщо виграє і інша партія, все рівно той інший прем'єр-міністр буде мати цей мандат від канадського суспільства. Тобто це буде обраний прем'єр-міністр е, всією Канади. І це дуже-дуже важливо, щоб на фоні цієї війни, як я вже сказав, Канадою керувала людина, якій довіряють більшість, переважна більшість канадців. Тепер давайте трошечки поговоримо про те, що зараз відбувається на політичній арені. Яка бійка зараз розгортається між двома основними партіями. Це ліберали, яку зараз очолює Марк Карні, і консерваторами, яку очолює П'єр Полієв. Я вам вже казав декілька разів на цьому каналі, що, наприклад, якщо б вибори відбулися ще буквально три місяці тому назад, у консерваторів не було жодного шансу виграти. Це перше. Друге, я вам більше того, того скажу. Три місяці тому назад я йшов би і голосував би за консерваторів. Не тому, що мені подобається П'єр. Ні, П'єр мені не подобається. П'єр як людина для мене, ну, взагалі не симпатична людина. Мені не подобаються його брудні е, схеми, брудні прийоми, якими він веде цю предвиборчу кампанію. Е, П'єр такий балабол, ну, як для мене він просто балабол, причому балабол такий, знаєте, з чимось таємним у себе тако, таким темним в голові. Але я обрав би, я би голосував би за консерваторів, тому що я не прихильник того, щоб одна партія або одна людина залишалася довго при владі. Я за зміну влади.
І тільки із-за цього принципа я би йшов би і голосував би за П'єра Полієва. І таких, як я, я впевнений, дуже багато. Тут сотні тисяч, навіть, мабуть, і мільйони таких самих канадців, які думали так само. Але що ж сталося? Що ж трапилося такого, що зараз, вже зараз консерватори пасуть задніх, а ліберали вже відірвалися вперед. Тобто ліберальна партія зараз відродилася, знаєте, така, як, як Фенікс відродилася. І зараз канадці вже все більше і більше надають підтримку саме лібералам. І останні дослідження показують, що зараз вже ліберали переганяють консерваторів. А сталася, друзі, одна проста річ. Стався придурок е, рудий Трамп. Трамп змінив все. Трамп думав, що це буде легко, тому що, на, е, як я вже сказав, буквально три місяці тому назад консерватори вигравали. Консерватори впевнено вигравали, у лібералів не було шансів. І це придурашне е, недорозуміння, воно почало троліти, воно відверто троліло е, консе-, лібералів, воно відверто троліло уряд Канади, воно погрожувало Канаді. І все це змінило, це все змінило в Канаді досить-досить серйозно і швидко. Ліберали змогли об'єднати навколо себе людей. Ліберали показали, Трюдо показав, що ліберали можуть діяти правильно і діяти впевнено проти цього гопніка. Так само, як і проти е, кремлівського гопніка. Тобто все, що робили ліберали, все, що зробив Трюдо, е, довело канадцям, що вони можуть захистити Канаду, можуть захистити канадців і можуть відстояти е, інтереси Канади і канадців. І саме це чому люди почали знов придивлятися до, до лібералів і почали знов підтримувати лібералів. Трюдо, навіть незважаючи на те, що сам Трюдо, він возродився, да? Тобто це чмо, яке думало, що воно там буде, що воно зможе заштовхати зараз Трюдо, тому що він же ж випендрювався, він же ж думав, що якщо він зараз почне все це е, на людях, знаєте, принижувати Трюдо, принижувати лібералів, то досить швидко лібералів взагалі тут канадці затопчуть. Але ну, до, до цього ми з вами повернемося трошки пізніше. Ми вже знаємо, що це руде чмо, до чого не доторкається, все перетворюється в дерьмо. Да? Тобто все, що підтримує Трамп, це все дерьмо. Все проти чого Трамп, це все треба брати. Ну, тобто, якщо Трамп, Трампу щось не подобається, то це означає, товар класний, треба брати. За таким принципом зараз працює весь світ, да? І канадці також. І коли вони побачили, що е, Трамп, він відверто він бояться, боявся Трюдо. Він поводив себе з Трюдо, як, знаєте, якийсь підліток, е, якого там за мастурбацію застали, і е, він намагався якось помститися е, Трюдо. І таким чином він намагався там якось дитячому, по-дитячому його ображати.
І це сплотило канадців. Трюдо зміг об'єднати канадців навколо себе. Трюдо зміг показати канадцям, що ліберали, вони йдуть правильним шляхом в цьому випадку, щоб протидіяти цьому придурку. І Трюдо, як і обіцяв, пішов з поста лідера партії і пішов з поста е, прем'єр-міністра. І замість нього ми зараз маємо Марка Карні, який довгий час співпрацював е, з Трюдо. Тобто Марк Карні – це досвідчена людина, досвідчений політик, досвідчений економіст. І Марк Карні показує зараз нам, чітко показує курс, що він не міняє, він не перевзувається в повітрі, да? А він продовжує курс, який був взятий ще декілька років тому назад, коли ліберали чітко йдуть по своїй програмі. Він не почав підтримувати Трампа, він не перевзувся. Він взагалі не, він взагалі, Марк Карні взагалі просто опустив Трампа ніже плінтуса. От знаєте, він просто його взяв. Перший свій візит він поламав всі традиції. Перший свій візит він не поїхав до Трампа. Він взагалі навіть не зателефонував, не зателефонував Трампу. А публічно сказав, що ми з Трампом будемо розмовляти, ми хочемо говорити і домовлятися з Америкою, але тільки після того, коли це придурашне поміняє риторику і перестане погрожувати Канаді. І це класно. Це те, що подобається канадцям, це те, що подобається Канаді, і це те, за що Канада і канадці зараз почали підтримувати Марка Картні і почали підтримувати знов лібералів. І що на цьому фоні робить це придурашне? Ну, перше, всі зараз бачать, як консерватори, вони тупо падають, їхні рейтинги падають зараз, стрімко падають. І вони не придумали нічого кращого, як звернутися до цього пудала, щоб він їх прорекламував. <laughs> А яка краща зараз реклама від Трампа в Канаді? Правильно, це пожурити когось, а когось похвалити. І це недороблене недорозуміння вийшло в ефір і каже: знаєте, я хочу, щоб виграли ліберали, тому що якщо при владі будуть ліберали, то мені буде легше захопити Канаду. Тобто ліберали слабкі, мене, мені буде легше роз, розібратися з лібералами, ніж якщо в Канаді оберуть консерваторів. Тобто це чума, вона думала, що таким <laughs> чином вона зможе когось обдурити. Ну і що ж тут стає таке, друзі? Е, я тоді зробив відео, в якому я сказав, що все, П'єру Полієву тепер не відмитися від цього дерьма, тому що до нього доторкнувся Трамп, і це означає, що все, це, це товар гнілий, до цього доторкатися не можна. І це саме чому я змінив свою позицію. Ну, до речі, про свою позицію я вже декілька разів казав і повторю під кінець цього відео. Давайте ми з вами зараз послухаємо, що ж П'єр Полієв сказав після того, як Трамп оте <laughs> загнув свій спіч.
It's clear that President Trump wants the Liberals in power because they will keep this country weak.
After ten years in power, the Liberals have given us the weakest economy in the G seven. They've doubled our housing costs, driven half trillion dollars to the south, all while Mark Carney was economic advisor to Trudeau and while Mister Carney moved his corporate headquarters to New York. Do you know that he moved his headquarters to Trump's hometown six days after Trump first threatened to tariff Canada? While these people here were worried about losing their jobs, Mark Carney was busy moving jobs to Trump's hometown. That's exactly the kind of weak, compromised, conflicted leadership that Donald Trump wants, and it's why he endorsed Mark Carney yesterday. What Canadians need, though, is a leader who's tough and firm and stands by his convictions, a leader who will make Canada strong, self-reliant, and stand on its own two feet, a leader who will put Canada first.
Тобто зараз П'єр Полієв намагається довести канадцям, що цей фейк, про який там е, сказав це, це руде чмо, що це правда. І він каже, ви ж бачите, президент Трамп хоче, щоб виграли у нас ліберали, а це означає, а от що не треба голосувати за Полієва. Тобто це брудна така, знаєте, брудна технологія, розрахована на дебілів. Тобто е, вони думають, що канадці такі ж самі дебіли, як і в Америці е, американські реднеки, які обирали Трампа. Там це спрацювало, думають, спрацює і тут. Ну, давайте ми з вами зараз послухаємо іншого політика, це діючий депутат. Давайте ми з вами послухаємо, що він скаже. І я після цього вам трошечки розтлумачу.
Donald Trump's comments about Pierre Poilievre.
<laughs> Oh, poor Pierre. Pierre Poilievre has been endorsed by every MAGA right-wing voice that supports Donald Trump. But what Donald Trump is realizing is getting an endorsement from Donald Trump is political death in Canada. So now he's trying to say he doesn't support Pierre Poilievre. Nobody's buying that. Pierre Poilievre is MAGA. Pierre Poilievre is supporting the same kind of extremist policies that Donald Trump is. And Donald Trump is trying to do Pierre a favor by saying, oh, actually, I don't like Pierre Poilievre. Nobody's buying it. Well, I think any of the words that come out of Donald Trump's mouth tend to be lies, disinformation, that we see every single MAGA uh, blowhard has supported Pierre Poilievre. We know that Elon Musk loves Pierre Poilievre. So I think what Donald Trump is realizing, just like he had to go out and defend Wayne Gretzky, is that when Donald Trump touches you, uh, your credibility turns to ash in Canada. So poor Pierre, he's got to separate himself from MAGA ideology. It's gonna be very difficult, and I don't think Canadians are gonna fall for it.
Ви самі все це почули. Тобто канадці не ведуться на цю качку, дохлу качку, яку зараз намагається запустити Трамп разом з П'єром. Що таке МАГА? Я хочу вам трошки розтолкувати. МАГА – це абревіатура Make America Great Again. Тобто це трампісти, це відверті трампісти, це світове зло, яке підтримує Трампа в різних країнах, да, в тому числі і в Канаді. В Канаді також є трампісти. І ось це МАГА. І всі ці маговці, вони висловлювалися в різний час, вони висловлювалися і висловлюються в підтримку саме П'єра Полієва, саме в підтримку консерваторів. І це, як для мене, це вже таке клеймо, що, знаєте, ну, до цього не тро-, не треба доторкатися, треба триматися трошки далі. Хочу вам дати послухати також невеличку таку історію, яку розповідає. Це досить відомий канадський блогер. Я слідкую за його каналом час від часу. Він надає класну інформацію. Давайте ми з вами зараз послухаємо.
Yes, I have heard the clip of Danielle Smith on Breitbart admitting that she is working with the Trump administration. I know for some people it is hard to hear because they just don't want to believe that it is actually happening, but I have been saying since December that Pierre Poilievre and Danielle Smith are working with the Trump administration. Listen, Danielle Smith went to Mar-a-Lago to meet with Donald Trump with Jordan Peterson and Kevin O'Leary, two guys who are actively supporting the idea of the fifty-first state. Jordan Peterson sat down for an interview with Pierre Poilievre where they actively sang the praises of Danielle Smith. Pierre Poilievre has an M P in his party named Jamil Jivani, who is best friends with J D Vance. I do not like conspiracy theories, but it is not a hard stretch to believe that all of these people have actively been working together. Actually, it's impossible for me to believe that they have not been in contact with the Trump administration. The fact that Donald Trump has been dropping these lines about not aligning with Pierre Poilievre a week before there's going to be an election call, and when Pierre Poilievre is dropping in the polls dramatically, that is not a coincidence. Donald Trump has been told to say that because there is some deal that is already made. How bad that deal is for Canadians, I have no idea. And Danielle Smith and Pierre are panicking because they thought they had this in the bag. And I have been on a mission trying to tell people that this is happening. This is real. Our sovereignty is on the line. Point blank. There's no other way to put it.
І це те, про що зараз думають переважна більшість канадців. Тобто ми з вами бачимо, буквально вчора я вам розповідав про сепаратизм, який починає підіймати голову тут у нас в Канаді. І все це з цим сепаратизмом, як на мене, очолює його саме консерватори. Так? Тобто саме консе-, прем'єр однієї з провінцій Альберти, вона під, підтримує Трампа, вони літають туди, вони спілкуються з трампістами. Тут мені можуть сказати, вони літають домовлятися і всі ці бла-бла-бла. Я в це не вірю, як не вірять і інші канадці.
Наприклад, цей, цей канадець, якого я вам зараз показав. Тож, друзі, у нас зараз тут розгортаються досить серйозні події. Е, я вам вже казав, що я змінив своє відношення. Голосувати я буду за лібералів. Мені подобається те, як діють ліберали. Е, не те, що вони там баламочуть. Від П'єра я не бачив жодного вчинку. Ну, ну не бачу я жодного вчинку. Тільки бла-бла-бла-бла, я зроблю, я розповім. Е, взагалі він поводить себе як терпіла. От на мене він зараз поводить себе як терпіла. Він бігає, плачеться, що в нього там ліберали вкрали ідею там податків, вкрали ту, ту ідею, вкрали ту ідею. Так ти вже якось опридивися, ти е, генератор якихось там ідей, або ти лідер партії, і ти політик, і ти ви мусиш робити дії якісь, да, а не просто е, генерувати якісь там ідеї, а потім бігати і плакатися, що е, в тебе їх вкрали. Те, що його підтримує Трамп, те, що його підтримує е, МАГА, це для мене сразу такий знак, що це, за це голосувати не можна. І взагалі, як я вже сказав, я бачу реальні дії від консерваторів. Те, що вони роблять, мені подобається. І я чітко чую від Марка е, Карні, що Канада не зверне з курса, що Канада буде підтримувати Україну. Я вже бачу результати цієї Make America Great Again, і я це чую від П'єра Make Canada Great Again. Тобто ми з вами бачимо, чим закінчується це Make мою страну Great Again. Е, зараз ця Америка, вона перетворюється вже в незрозуміло в що, в якусь е, параша номер два, економіка падає, е, все там падає, е, ціни зростають. Ось тобі і зробив Америку Great Again. Я не хочу також повторювання, я не хочу, щоб у нас був такий же самий експеримент тут в Канаді, як зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Тож я буду е, голосувати за лібералів, з радістю піду проголосую за лібералів, розуміючи те, що ліберали будуть битися до останнього за Канаду, ліберали не будуть прогинатися по цю чуму, е, е, руду чуму і цього лисого пендюха, в який сидить в Кремлі. Канада не залишить Україну, Канада буде рухатися разом з Європою. Це те, що зараз робить Канада. І те, що чітко показують ліберали, що вони збираються робити. Тож, мій вибір, е, він очевидний. Друзі, давайте будемо з вами спостерігати разом, чим закінчаться у нас вибори тут в Канаді, що взагалі буде відбуватися в світі. Для цього вам треба, правильно, для цього вам треба підписатися на мій канал, для цього вам треба поставити вподобайки цьому відео. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. Принаймні, напишіть мені, чи довіряєте ви П'єру Полієву, чи вам більше подобається Марк Карні.
Я не хочу сказати нічого поганого за тих, хто буде голосувати за консерваторів. Це, це вибір кожної конкретної людини. Я просто вам кажу про свій вибір, і я вам розповів, чому мій вибір саме такий. Тому що я не хочу ризикувати в такі важкі часи. Для мене, тут вже знаєте, синиця в руках краще, ніж якийсь там е, придурашний журавель десь <laughs> у небі. Да? Я не знаю, як це журавель, що він там підкине, якщо його спустити з неба. І тут я також ще на кінець, на, на кінець цього відео хочу сказати. Знаєте, зараз є багато мастурбаторів, які розповідають, от при е, колись там при е, консерваторах десять років тому назад було краще. Так я вам відповім, десять років назад було всюди краще. Не тільки це не залежало від того, що там консерватори були чи не консерватори. десять років тому назад не було ковіду, десять років тому назад не було повномасштабної війни в центрі Європи. десять років тому взагалі всюди було краще. Це не означає, що те краще було, тому що при владі були консерватори або якісь інші люди. Ми не знаємо, як би в Канаді було зараз, якщо при владі були консерватори, як би вони би пройшли би через е, ковід, через цю війну, щоб зараз би в якому б стані зараз була би Канада. Це перше. І друге, якщо все так було класно, от, е, ярі підтримувачі консерваторів, напишіть мені, будь ласка, зараз в коментарях, якщо все так було класно при консерваторах, якщо все тут квіло, цвіло і пахло і е, нікого, ніхто не працював, а тільки всі від, відпочивали і жили як кум королю. Скажіть мені, будь ласка, чому тоді вибрали лібералів? Чому від, відкинули консерваторів десять років тому назад, а обрали лібералів? І чому переобрали лібералів, якщо при лібералах стало все гірше, ніж це було при консерваторах? Напишіть мені, будь ласка, це в коментарях, ну, принаймні, обоснуйте е, це, вашу думку, да, відповість, дайте відповідь на це просте питання. Друзі, на цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!